Так, ну що, добрий день, хлопчики і дівчатка. Давно нічого не викладав. Дивлюсь блогерів перекупів. У кожного є серія "Перекуп повинен страждати". То чим відрізняюсь я? Будемо теж знімати серію "Як перекуп повинен страждати". Зараз підемо подивимося, що я придбав, чому я повинен страждати. Так, ну що, йдемо дивитись, да? Прийшов в гараж. Я вже відчинив трохи раніше. І, значить, що ми придбали? Такого ось мопедика. Viper Shtorm 150 кубів. По пластику весь на хомутах. Але пластик вроді так більш-менш живий. Тут крилишко трохи поламане, підпаяне, але таке. Пильний весь, грязний. Але ціна питання цього мопедика мене повністю задовільнила. Тут у нас отак проводка стерчить. Акума нема. Так що якось так. А історія яка? Стояв ось оцей пепелац по ціні 250 доларів. Я торгувався за нього. Зі слів продавця, він якби заводиться, їде, там щось по голові робили. Нема акумулятора. Підкинуть акумулятор, якби він заведеться. І треба підстроїти карбюратор. Але це зі слів продавця. Стояв він 250 баксів на документах. Воно номера є, техпаспорт, свідоцтво реєстрації. Торгувалися, значить, ми з ним. Він не хотів віддавати. Ну я ж був як то кажуть там. Коротше, забув то слово. Настойчивий, да? Місяця два він продавався, не міг його продати. Врешті я зайшов, він продається, я йому пишу, кажу, моя ціна актуальна, він каже, забирай. Ну то що, приїхали, віддав гроші, не дивлячись, забрав документи, забрав цього корча, пригнав в гараж. А тепер, як то кажуть, Серія про перекупів. Перекуп повинен страждати, да? Будемо розбиратися, може, він навіть і не на ходу. Ну, ціна питання цього как би корча мене повністю задовільняла, тому я навіть не переймався, не заводив його там, просто забрав, віддав гроші і все. Тому, думаю, нічого не видно. Отак давайте, да, станемо. Так краще. Тому будемо розбиратися. Там подивимось. Може, зроблю, якщо сподобається, залишу собі. Пару місяців покатаюсь, потім перепродам. А якщо ні, то просто перепродам і все. Так, що? Попробуємо бензика налить. Є в мене там акумулятор. Не зовсім файний. Але спробуємо завести. Так, ну що, хлопчики і дівчатка. З ножки запустити не вдалося. Будемо що? Правильно. Зняв з машини акумулятора, зараз поставимо. Будемо пробувати запускати зі стартера.
Акумулятор підкинемо. Так, що тут у нас? Будемо намагатися запускати.
Акумулятор підкинули. То тут щось засвітилося. Что такое? Не хочет стартер крутить, да? Почему-то. Так, щось. А чё ты не хочешь?
Провода нагрілися. Ладно, зараз подивимось. Так, ну що, пробували запускати, ви бачили, стартер не хоче крутити, якось в'яло. Тому що? Тому ось так. Зняв стартера. Ось він вже лежить. Я його вже й розібрав. Зараз включимо. Отак. Отакий ось гарний. Щиток майже нема. Тут все так гарненько. Тут теж все в графітовій пилюці. Ой, куди ти впав? Ну, тут більш-менш чистенький. Зараз будемо все відмивати. Отут особливо. Все, зараз все почистимо, бензинчиком просушимо. Зберу назад, попробую, як буде крутити. Так, ну що, скутерок ми запустили. Заводиться поганенько, стартер майже так і працює, підклинює чогось. Але зараз побачимо. Душиться. Зараз будемо ще какого-то. Будемо ще карбюратора крутити. Ще сигналізація щось підглючує. Так що, ну, ми його вже запустили, вже щось. Диму повний гараж. Будемо далі крутити. Так, ну що, мопедиками майже перемогли. Стартер підкинув, але в принципі нічого не змінилося, він так підклинює якось. Мабуть, він же підустав. Але я його вже запустив. Нестабільно працює, треба ще походу карбюратора зараз крутити. Димить, як скотина. Зараз трохи з гаража вивітриться. Зніму відео, як він запускається. І будемо далі крутити.
Так, зараз попробую трохи підкрутити карба. Качество смісі. Може, щось допоможе. Я думав, то вже таке, я не буду то знімати. Як налагоджу, то потім вже зніму результат. Так, хлопчики і дівчатка, другий день з цим чарліком розважаюсь. І що? До карбюратора поки не ліз. Вирішив перевірити мітки ГРМ. Що побачив, зараз покажу. Значить, по міточкам я там вже виставив. Кому цікаво, відео куча, подивитись. І що побачив? Зазору не 0,05 соток, а 0,1. Що впуск, що випуск. Клапана майже зовсім не відкриваються. Зазору в два рази більший зазор, чим потрібен. Так що тут, до речі, оця гаєчка на 9. Хотів рожковим відкрутити, тільки підлізе грані. Зараз буду десь шукати головку чи накидний ключ на 9. Ух ці, блін, китайці. Ну, відкручу, далі буду включатись. Так, ну що, зазори клапанців виставив, кришечку накинув. Зараз спробуємо завести, подивимося, що буде. Тоді вже будемо далі копати до карбюратора чи ще кудись, будемо дивитись. Сидимо в машині з помічницею. Зробив отак. Вискочив варік ВАЗ-2106. По фоткам вроді непогано. Зараз поїдемо, подивимося, що там. Фотки одне, а насправді може трубить. Так що доїдемо, включимось, познімаємо. Будемо рішати, брати чи ні. Вроді як живенька, там повністю переоформлюється на живих документах. Їдемо дивитись. Вчора з помічницею їздили дивитися шістку, але така, в принципі, досить живенька. Але для перекупа мені ціна була не цікава. Продавець ціну скидувати не хотів. Тому що поїхали додому. А додому приїхали, то що? Треба ж дивитися, щось купляти. І що ви думаєте? Не мала баба клопоту, купила порося. Купили ми що? Ну, правильно, ось ще один мопед. Viper Cruiser 150 кубів, двохмісний. Все працює, живенький. По електриці все працює. Габарити, ближній, дальній, повороти, стопи, генератор. Акумулятор такий слабуватий, але заводиться, їде. Все. Ще заведемо, побачимо. Такий живенький, пластик ціленький, навіть з боксом під шльомака.
Номери, якщо кому потрібно, на реєстрації. Продажа буде по техпаспорту, без переоформлення. Отакий ось. Ціленький по спідрометру, тут ну що не видно. 33 тисячі. Ну, таке не знаю. Його пробіг чи не його. Такий ось. Зараз заведемо. Так, що, апаратик завівся, працює по вихлопу. Ось так. Так що.
Проїхатися, мабуть, не вийде, да? А може й получиться. А може й получиться.
Так, ну що, пепелац на продажі. Я його запустив, але карбюратор, мозги є коло мене, тому вирішено продавати так. Трохи помив. Електрика вся працює, сигналізація працює. В принципі, він запускається, але поганенько. Але далі вже робити з ним нічого не буду. Не хочу. Хай колупається вже новий власник. Я йому все розповім, що, як, до чого. А там він вже буде вирішувати, купляти чи не купляти. Може, купить і зробить. Так що якось так. Ще підзніму, хтось приїде забирати. Сонця нічого не видно. Потім ще буде кінцівочка. Такий ось стоїть на продажі під ремонт. За 8 тисяч, кому треба, забирайте. Робити його не буду, не хочу.
Добрий день, хлопчики і дівчатка. Кінцівочку вже знімаю із дому. Останнього мопедика вчора ввечері забрали. Продавалися майже місяць. Мучився, купив запчасті. Це я відео немає цього, але там трошки купляв, ремонтував. Майже місяць вони обидва продавалися. А заробив, знаєте скільки? 73 бакси. Ось чому перекуп повинен страждати. Тому ця серія так і буде називатися. Ну нічого. Будемо далі працювати, знімати. Так що, хто дивився до кінця, підписуємося, ставимо лайки, коментарі. Буду вдячний. Дякую всім.